Вона з'явилася на світ здоровою всупереч прогнозам лікарів. У маленької Надії Вільготи ще до народження виявили новоутворення в мозку. Через ризик, що дитина буде хворою, майбутній мамі радили перервати вагітність. Чому не послухалася і що зробила натомість, вона розповіла журналістам Першого.
Скажи про Надійку, що то вона? Вже сьогодні не так скучає за сестричкою старшою?
Ні, сьогодні вона геть молодець, вчора то трошки виридувала, а сьогодні дуже гарно себе поводить.
Уже півтора місяця Людмила телефоном звітує чоловікові, як росте їхня Надійка. Сергій Вільгота свою молодшу доньку поки що бачить тільки на фото та відео. Він замкомбата 95-ї окремої аеромобільної бригади і нині у Слов'янську. На війні з квітня. Тож майже всю вагітність Людмила провела без чоловіка. На плановому УЗД в Житомирській лікарні у дитини помітили новоутворення у мозку.
Коли на наступний день засідав консиліум в нашій лікарні, лікарі вирішили, що ця проблема настільки проблематична, що варто перервати вагітність. Вони дали мені направлення на переривання вагітності.
Сама прийняти рішення не наважилася, каже жінка. Для сімейної ради в керівництво бригади випрохала чоловікову відпустку. Разом вирішили проконсультуватися в інших лікарів. І Людмила поїхала в столицю.
Ось ця будова, яка була знайдена. І оце, наприклад, один з випадків, про який раніше думали, що це обов'язково буде погано, але вже роками як знайшли, що це як варіант норми, який може нічим поганим не проявитися.
Ми дослідили, що ця хвороба набута, а не закладена генетично. Під час наступного УЗІ в 33 неділі, так як передбачались і передбачали київські лікарі, ця проблема зникла.
За словами лікаря, який консультував Людмилу в Києві, такі новоутворення під час вагітності виявляють часто. З'явитися можуть будь-де в тілі ще ненародженої дитини.
Дитина внутрішньоутробна, вона може хворіти так, як і ми з вами, і одужувати. І якщо вона потрапляє в цей час, коли безпосередньо вона хвора, і є прояви цієї хвороби, які можна побачити за допомогою ультразвука, якщо не знати цих проявів, а виходити з того, що вона дуже погано себе почуває, і на цій підставі тільки перервати вагітність, це і призведе до трагедії.
Вільготи вирішили вагітність зберегти. Тепер у них є здорова дівчинка.
Потрібно звертатися до багатьох лікарів, які допоможуть розібратися в проблемі і вирішити її таким чином, щоб життя дитинки зберегти.
Сьогодні Людмила з доньками, восьмирічною Юлею та крихітною Надійкою, з нетерпінням чекає на повернення чоловіка. Наприкінці січня Сергію обіцяють відпустку. Леонід Харшан, Людмила Горпинич, Олександр Данилюк, Юрій Анісімов, Перший національний.